Під нашими ногами лежить інший світ. Світ темряви, тиші і часу, що зупинився, світ, куди не проникає сонце, але де кожен камінь зберігає пам'ять про тих, хто ходив тут сотні або навіть тисячі років тому. Україна – це не лише міста і степи, а й безкраї підземні лабіринти, печери, храми і ходи, про які забули навіть історики. Деякі з них відкриті для туристів, інші сховані глибоко під землею. І про їхнє існування знають лише одиниці. То що ж приховує підземна Україна? Під стародавнім Києвом тягнуться кілометри тунелів. Києво-Печерська лавра – лише вершина айсберга. Її печери не просто місце молитви, вони стали цілим підземним світом, де, за переказами святих монахів, охороняють самі небеса. Але є дороги, про які офіційно не згадують. Старі карти вказують на розгалуження, що ведуть далеко за межі лаври. Деякі з них засипані, інші замуровані. Та часом дослідники фіксують дивні звуки, мов хтось і досі йде під землею стародавнім шляхом. Під Одесою найбільша система катакомб у Європі, понад 2,5 тисячі кілометрів під усім містом, під портом, навіть під морем. Колись це були каменоломні, а тепер місто-привид, яке живе власним життям. Кажуть, компаси тут шаленіють, а зв'язок зникає на глибині кількох десятків метрів. Дослідники знаходять залишки старих схованок, невідомі символи на стінах і двері, які ведуть у ніщо. Катакомби дихають холодом, і здається, що темрява в них жива. На заході країни зовсім інша підземна Україна. Тут розташовані найдовші печери Європи – Оптимістична і Кришталева. Їхні стіни сяють гіпсом, а у світлі ліхтарів народжується справжня магія. Камінь світиться, мов зоряне небо. Деякі проходи такі вузькі, що людина мусить повзти кілька метрів крізь камінь, щоб потрапити у новий зал. Археологи й досі не знають, як природа створила таку ідеальну систему ходів. А спелеологи запевняють, часом печера дихає, наче жива істота під землею. Під старовинною фортецею Кам'янця мережа тунелів, які ховають у собі століття історії. Їх прокладали ще під час війн, щоб військові могли пересуватись непомітно. Кажуть, деякі ходи вели аж до річки Смотрич, інші – у невідомому напрямку. Місцеві легенди розповідають, що підземелля з'єднували Кам'янець з давніми поселеннями, яких давно немає на карті.
Сьогодні ці місця майже недоступні, частину затоплено, частину замуровано. Та старі жителі кажуть, що вночі у фортеці чути гул, немов камінь досі пам'ятає кроки минулих сторіч. Під вулицями Львова не лише кафе і підвали, це ціла підземна система ходів, що бере початок ще з 13 століття. Під костелами і монастирями склепи, а під ратушею старі тунелі, якими пересувались ще монахи-домініканці. Кажуть, що деякі з них ведуть до невідомих залів, які навіть не нанесені на сучасні карти. Археологи знаходили тут старовинні артефакти, а працівники музеїв розповідають, що вночі, коли залишаються самі, іноді чують, як по каменю лунають тихі кроки. Бакота – місце, якого вже немає на карті, але воно живе у пам'яті. Колись тут стояло село, а тепер воно сховане під водами Дністра. Під товщею води залишки будинків і храмів, а у скелях навколо печерний монастир. Його келії вирубані просто у камені. Колись тут жили монахи, що вірили у тиші ближче до Бога. Тепер ці печери відвідують лише туристи, але місцеві кажуть, що вночі звідти чути спів. І коли туман опускається над Дністром, здається, що Бакота оживає, наче пам'ять про загублене місто ніколи не зникла. На півночі країни під Старим Житомиром існує ціла мережа штучних печер. Їхнє призначення і досі залишається загадкою. Частину вважають давніми льохами, іншу – військовими сховищами. Та серед мешканців ходить легенда. У найглибших залах є двері, за якими чути гул, схожий на дихання землі. Ці місця досі досліджують, але кожна нова експедиція відкриває ще більше питань. Ніхто не знає, хто й коли створив ці тунелі, та ясно одне – підземна Україна набагато більша, ніж ми собі уявляємо. Від Києва до Бакоти, від Львова до Одеси підземна Україна простягається сотнями кілометрів. Це світ, де історія зустрічається з легендами, а мовчання каменю іноді голосніше за слова. Ми ходимо поверхнею, не здогадуючись, що прямо під нашими кроками інший вимір. Місця, де живуть тіні минулого, де час перестає мати значення, і де навіть повітря пам'ятає тих, хто тут був. Підземна Україна – це не просто глибина, це дзеркало історії, у якому відбивається наша пам'ять. І, можливо, колись вона знову відкриється, щоб розповісти все, що ми забули.